Слава нашому Богу! В сьогоднішньому слові хочу розказати, трошки приблизити історію про одного чоловіка, про одного мужа віри, про якого написано, про якого Павло, апостол Павло написав в посланні до євреїв, це є одинадцятий розділ. Там взагалі дуже багато є людей, про яких написано, що вони вгодили Богові. Починаючи цей розділ, це є Євреїв одинадцять одинадцять, це взагалі розділ про віру. Павло так красномовно і так влучно, він говорить, що таке віра. Він говорить, що віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. І далі він багато описує людей. Людей, як вони угодили Богу. Основна думка в тому, що вони це зробили вірою, що вони з вірою приймали те, що проговорював Бог, і вони це зробили. В цьому списку, що перераховує Павло, є такі люди, які зразу приходять на думку, так як, наприклад, Авраам, який є батько віри, написано муж Божий, патріарх. Але в цьому списку також є люди, яких, напевно, ми би не зразу поставили в перші, в перші рядки цього послання, наприклад, Рахав, де Павло чітко пише, що вона була блудниця, але через те, що вона з вірою прийняла розвідників, вона входить в родовід Ісуса Христа. Вона записана в Євангелії серед тих всіх імен, серед царя Давида, які привели до народження Ісуса Христа. І люди, які записані в цьому посланні, посланні до євреїв, вони точно знали, що вони вгодили Богові. Вони точно люди, які жили з ними в тому часі, вони знали, що це є люди Божі. Павло пише, що, наприклад, Енох, він був засвідчений, що Богові він вгодив. Вони чітко це розуміли. Цей розділ – це так своєрідна галерея людей віри, героїв віри. Герой – це людина, це чоловік або жінка, яка визиває в людей якийсь захват за те, що він зробив. Так, це люди, які роблять на перший погляд щось взагалі неможливе в очах людей. Але коли втручається Бог, те, що неможливе людям, можливе для Бога. Часами буває так, що в сім'ї чоловік винесе сміття, і це вже герой великий він в своїх очах. Але тут мова не про таких героїв, тут мова трошки про інших героїв, про тих, які послухалися Бога, ті, які почули голос і пішли за ним.
Прочитаю Євреїв одинадцять тридцять два. Павло пише так. «І що ще скажу? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Ефтая, Давида й Самуїла та про пророків». В цьому списку є багато імен, які добре знані, добре знані, наприклад, з недільних шкіл, так як Гедеон, так як Самсон. Є люди тут в цьому списку, про яких трішки менше говориться, наприклад, Ефтай. Кілька місяців назад у нас в церкві вже брат проповідував про цього суддю Ізраїля. І в цьому списку також є така людина, як Варак. І от сьогодні хочу показати його життя. Його Павло згадує того, який догодив Богові, того, який показав віру. І просто подивитися на той відрізок життя, який для нас написаний в Біблії, який залишений, який записаний для того як приклад. Є такі слова в діяннях, що коли сини первосвященника хотіли виганяти злих духів, це їм не вдалося. І злий дух говорить до них, він говорить, що я знаю Ісуса, я знаю Павла, а ви хто такі? І сьогодні хочу трошки приблизити історію Варака. Можливо, комусь нагадати, можливо, комусь пригадати або розповісти наново про, Ар-, про Варака або про Барака, щоб ще раз зрозуміти, чому він догодив Богові. І взяти для себе якісь уроки, уроки, які будуть вести також нас по житті. І, можливо, якщо ви думаєте, що, або так сумнівно пригадуєте собі цю історію про Варака, я дуже впевнений, що слова такого, такої пісні прославлення, як «що в твоїй святій присутності тануть гори», вони добрі всім відомі. І ці слова, вони згадуються в історії про Варака. Там є такі слова, що перед Господнім лицем розпливаються гори. І сьогодні мова буде саме про нього. Його ім'я Варак, або ще написано Барак, більш так на євриті, воно означає блискавка. І він був одним із суддів Ізраїля. Про нього історія записана в четвертому і в п'ятому розділі книги суддів. Павло, коли пише про нього, він говорить так, що це була людина, яка вірою царства побивали, правду чинили, одержували обітниці, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. І коли розказувати історію про Варака, не вийде розказати цю історію без певних жінок. Перше, це є пророчиця, це є теж суддя Ізраїлю, яка називається Девора. І також є жінка, язичниця, яка називається Яїль.
Можна подумати, що це така історія для жінок, якраз для феміністок, одна з улюблених, тому що в цій історії жінки відіграють багато чого. Вони проявляють рішучість, яку, можливо, не до кінця проявляли, а мали би проявляти чоловіки. Вони проявляють сміливість. Вони роблять великі речі, але взагалі цей розділ, ця книга, вона не про, про земних героїв, не про жінок, не про чоловіків, вона взагалі про історію, про те, як Бог дає спасіння, як Бог дає його для своєї, для Божої слави. І цей четвертий розділ, він так цікаво написаний в такому літературному стилі, що перший вірш, він віддзеркалює думку, яка написана в останньому. І так само другий перед останнім, і все сходиться до центрального місця. І якраз в книзі Суддів, в четвертому розділі, таким основним, четверт, основним місцем, яке є в цьому розділі, це є чотирнадцятий вірш, і там написано думка про те, що Господь дав перемогу, Господь віддав ворогів в руку Ізраїля. Книга Суддів, вона має для себе щось подібне, щось, що повторюється історія. Читаючи про одного суддю, ти розумієш, що цей сюжет він вже був раніше. І період суддів він для Ізраїля він тривав досить багато, тривав триста п'ятдесят років. Написано, що це був час, що не було царя в Ізраїлі. Кожен робив, що було справедливе в його очах. І ця історія, яка постійно повторяється, вона виглядає так, що був духовний лідер, що був певний, можна сказати, такий пастир, який вів свій народ. І люди трималися, люди трималися Бога, люди йшли його стежками. Коли він помирає, народ починає відвертатися. І от перший розділ, перший вірш четвертого розділу книги Суддів, він починається саме так, що помер Егуд, помер суддя Ізраїлів. І далі написано, що Ізраїлеві сини почали чинити ще більше зло в очах Господніх. Тобто, доки жив суддя, доки жив пророк, доки був пастир, який вив, був і вів народ, люди дивилися на нього. Люди розуміли, що це людина Божа, люди розуміли, що він поставлений Богу, що, Богом, що через нього Бог діє. Вони в, в якомусь сенсі мали таке благо, благовоління, трепетали перед ним. Але не стає цієї людини, і написано, що вони відвертаються, що вони починають робити ще більше зло. І ось перший приклад, який можна побачити в цьому, в цій історії, який взяти для себе, що в житті християн завжди повинен бути фокус на Бога, не на людину. Тому що людина може відійти, по різних причинах може відійти у вічність. Якщо церква дивиться на певну людину, дивиться на одного пастиря, на одного проповідника, який веде, і коли буде час, що хтось відійде, можна збитися і попасти на дорогу, так як попадали євреї, так як попадав ізраїльський народ. Що в слідуванні за Христом повинен бути фокус на Бога, що не може бути прив'язки до людини.
І ось про це зло. Зло, тут йде мова про те, що ізраїльський народ, коли помирав сильний лідер, коли помирав пастор, починав дивитися на інших богів. Вони починали шукати собі інших богів, починали впадати в ідолопоклонство. І це приводило до певних своїх наслідків. Воно перше приводило до того, що була війна. Написано в Суддів п'ять вісім, що коли вони вибирали нових богів, тоді в брамах війна зачиналась. І завжди, коли вони відверталися, приходила в їхню землю війна. І по-друге, коли вони відверталися від Бога, коли впадало в ідолопоклонство, приходило рабство. Приходив народ, який їх поневолював. І ізраїльський народ, коли входив в ханаанську землю, вони мали постанову від Бога вигнати всіх, нікого там не залишити, але у них так, вони так не зробили. Когось просто не змогли, когось не хотіли, когось вони взяли для того, щоб якісь роботи для них робили, на когось накладали дань, щоб мати гроші, так чисто по-єврейськи. І це все приводило до того, що ну, так написано, що оці ідоли народів, які там були, яких вони не виганяли, вони станали, ставали для них ланцюгом, вони ставали для них петлею. І ось так ще один час, коли стається, що вони вибирають свої, собі нових богів, коли помирає суддя. До них приходить, в браму приходить війна. І Суддів четвертий розділ два три написано так, що після того, як помирає суддя, вони починають впадати знову в ідолопоклонство, знову починають вибирати собі нових богів. Написано, що Бог передає їх у руку ханаанського царя. І дослівно написано так: «І передав їх Господь у руку Явіна, царя ханаанського, що царював у Гацорі. А зверхником його війська був Сісера, і він сидів у Харошет Гагоїмі, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, бо той мав дев'ятсот залізних колісниць, і він сильно утискав Ізраїлевих синів». двадцять років починається утиск Ізраїлю. Написано так, що за цих часів, за цих двадцять років, що спорожніли дороги, подорожні ходили крутими дорогами, люди ховалися, боялися вийти, тому що були вороги. І написано, що не стало селянства в Ізраїлі, тобто їх переслідували. Написано, що цей ханаанський цар, його воєначальник Сісера, він мав дев'ятсот залізних колісниць. Говориться, що це вони були набагато ширші, ніж були в єгиптян, що вони мали спеціальні ножі на колесах, які давали їм таке, таку перевагу. І Ізраїль їх боявся. Написано так, що, наприклад, Юда, він не міг вигнати мешканців долини, бо вони мали залізні колісниці. І так само було з Ізраїлем. Вони впадають в ідолопоклонство, коли помирає їхній духовний лідер. І їм потрібно двадцять років, щоб зрозуміти, що вони щось не так відбувається, що вони бачили життя в мирі, що вони бачили життя з Богом, і вони починають кликати до Господа. І кликали Ізраїлеві сини до Господа. І, звичайно, Господь свій народ він почув, як люблячий батько, він чує і він відповідає.
Четвертий і дев'ятий вірш четвертого розділу книги Суддів написано, як Бог відповідає на, на крик Ізраїля. Написано так. А Девора, пророчиця, жінка Лапідота, вона судила Ізраїля того часу, і сиділа вона під Девориною пальмою між Рамою та між Бет-Елом в Єфремових горах, а Ізраїлеві сини приходили до неї на суд. І вона послала й покликала Барака, Авіамового сина, з Кедешу Нефтали, Нефтав, Нефталимового, і сказала до нього: «Ось наказав Господь, Бог Ізраїлів, іди, зійдеш на гору Фавор, і візьмеш з собою десять тисяч чоловіків, синів Нафтав, Нафталимових та синів Завулонових, а я приведу до тебе до Кішонської долини Сіверу, начальника Явінового війська, і колісниці його, і натовп його, та й дам його в твою руку». І сказав до неї Барак: «Якщо ти підеш зо мною, то піду, якщо не підеш зі мною, то не піду». А вона відказала: «Піти з тобою, піду з тобою, тільки не буде твоя слава на тій дорозі, якою ти йдеш, бо в руку жінки Господь передасть Сісеру». І встала Девора, і пішла з Бараком до Кедешу. І Господь відкриває через пророчицю, відкриває через Девору, що має відбутися, як має бути ця перемога. І з людської точки зору, якщо дивитися на цей план, що взяти людей і вийти на гору, з одної сторони може здаватися, що це добрий план, тому що з гори легше оборонятися. Завжди можна спускати якісь каміння, легше відбивати ворогів. Але треба розуміти, що в той час, це був, коли в час був Ізраїля, що в них забирали метал. Написано в п'ятому розділі, що небачений щит був і спис сорок тисяч Ізраїля, що в них не було дуже сильно чим на тій горі, на горі, горі боронитися. І треба розуміти, що коли приходить величезне військо, набагато, набагато численніше із колісницями, які оточують цю гору, то рано чи пізно буде ситуація, що закінчиться якийсь провіант, закінчаться харчі, і не вийде там стояти вічно. Люди, які внизі, вони можуть собі там спокійно жити і чекати, коли ти спустишся. І в якомусь сенсі зібрати людей і вийти на гору і чекати там – це певне самогубство. Коли Сісера, він почув, що Ізраїль вийшов на гору, він, напевно, собі подумав, що це добрий шанс. Ми прийдемо, ми станемо, можливо, ми почекаємо трохи, і ми їх просто там всіх зметемо. Але Господня тактика інша. Господь говорить, що бери людей і виходь на гору. Барак чи Варак, почувши план перемоги, з одної точки його можна зрозуміти, що в нього виникають якісь сумніви, що він починає проговорювати до пророчиці, він починає проговорити до Девори, він говорить, якщо ти підеш зі мною, то піду і я. Якщо не підеш, то я не піду.
Це людина, на яку Павло говорить, що це той, хто вірою царства побивав, хоробрий був на війні, обертав врозтіч полки чужоземців. Здається, навіщо йому туди жінка? Якось здається, що він проявляє якусь певну недовіру з однієї сторони, але з іншої сторони можна розуміти, що особисто до нього Бог не проговорював, що не було такого слова, як до Гедеона, що він провіряв, так, не так, буде роса, не буде, що просто йому сказали і передали це слово. І ці сумніви, з якої сторони, з людської, вони зрозумілі. І можна навіть подумати, що, можливо, так і було, щоб він хотів, щоб в образі Девори, щоб в присутності Девори була Божа присутність. Так як колись Мойсей говорив до Бога, що коли ти не підеш, то ми теж не підемо. І він теж говорить, що якщо ти йдеш, я розумію, що Божа присутність буде з нами, і ми, і ми переможемо. І Девора, вона описана як єдина жінка, суддя в Ізраїлі. Написано, що її ім'я означає бджола, і вона дійсно багато трудилася. Бути суддею – це було величезне покликання, велика кількість роботи, тому що потрібно було чинити правосуддя, потрібно було розрішувати різні конфлікти, спори, усувати несправедливість, давати поради якісь, стояти, молитися, боронити Божі заповіді. І вона це все робила. І трудилася як бджілка, і навіть до цього часу так є, що в церквах жінки дуже багато служать, щоб якби не сестри, то б не було дуже багато служінь, дитячих, різних підліткових груп прославлення. І це є дуже цінне в очах. Є такий жарт, що часами очі братів в церкві бояться, а сестри йдуть і роблять. Але приклад, який можна для себе взяти, можна який побачити в цьому, що вона, як пророчиця, отримавши слово від Бога, як буде спасіння, як буде перемога, вона не говорить, що ось я, Господи, я вже приготована, я вже можу це робити, постав мене, зроби мене такою Жанною Дарк. Вона розуміє свою роль, що вона була поставлена на певний час, не знати, чому так було, що не було достойних чоловіків, які мали бути суддями, але вона не стає на це місце чоловіка, вона не приймає на себе ту роль, яку вона не повинна приймати. Вона смиренно, покірно і передає Вараку те, що він потрібен робити. Можливо, розуміючи якісь його сумніви, вона його підтримує, але вона не стає на це місце. Є таке місце в, в хроніках, там написано, що був час, що було мало священників, і вони не могли там приносити всіх цілопалень, і їм допомагали їхні брати левити. Але це відбувалося лише до того часу, коли священники освятилися, їх стало більше, і левити просто зійшли з цієї ролі. Вони не говорили, не проголошували, що ось ми вже вміємо, ми теж можемо це робити. Ні, вони спокійно, просто розуміючи те, що вони були призначені на певний час, і це відпустили. І так само в той самий час це саме робить і Девора, розуміючи, що Господь приготував перемогу через чоловіка, через Варака, якого він хоче поставити на цьому першому головному місці, і вона, їй від, вона віддає цю роль, не хоче показувати своє я, не хоче показувати те, що вона готова.
І далі відбувається так, що бере Варак ці, йде до колін Ізраїля, йде до двох, до Завулона і до Нефталима, говорить їм слово від Бога, як це все має відбутися. І, напевно, це він мав сказати їм з великою вірою, щоб аж десять тисяч людей, які не чули голосу від Бога, не чули, що йому було сказано це слово, щоб їх переконати. Но він їх переконує, вони піднімаються на гору. І далі відбувається те, що говорить Господь, що Господь дає перемогу. Написано, що Господь привів у замішання Сісеру, він привів у замішання воєначальника. І трішки далі розписано, як це відбувалося. Сісера, він йшов, напевно, як я сказав, дуже впевнений в своїй перемозі, маючи скільки залізних колісниць, як говорить псалмоспівець, що одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми будемо хвалитися іменем Господа Бога. Що це була битва, в якій був Варак, який йшов з вірою, який йшов тим, щоб похвалитися іменем Господа Бога, і був противник, який йшов, щоб похвалитися своїми колісницями. Але цей противник, він не враховував те, що є Бог, що завжди один плюс Бог, він набагато більше цих колісниць, набагато більших армій, і Бог дає замішання. І розписано, як виглядало це замішання. Написано, що тремтіла земля, капало небо, і хмари дощили водою перед Господнім лицем розпливалися гори, і Кішонський потік позмітав їх. Господь посилає дощ, посилає те, що згори, напевно, починають летіти каміння, починає летіти ця вода з брудом і просто зносить, зносить військо, зносить колісниці, і вони всі там стають беззахисними. І Господь віддає всіх, всіх до одного написано, віддав в руку Варака. І Варак отримає цю перемогу. Він отримає перемогу, він отримає перемогу над військом, але збувається Боже Слово. Розписано так, як він проявив, можливо, цю трошки недовіру. Господь сказав, що в руки жінки він передасть Сісеру. І ось воєначальник, він втікає. Він втікає, за ним починається погоня, за ним жениться Варак. І він, Сісера, втікає до своїх союзників, він втікає до тих, з ким був мир. Написано, що був мир між царем ханаанським і певним чоловіком, якого звали Хевер, в нього жінка була Яїль. І коли вона була сама вдома, саме приближається цей Сісера, вона його запрошує, каже: входи, не бійся. Він просить попити, вона дає йому замість води молока, вона укриває його. Він просить, щоб вона стерегла намет, і вона це робить. І потім вона приносить у цю перемогу, що в руки жінки Господь віддає цього воєначальника, вона його вбиває. Одного проповідника я чув такий трошки чорний гумор, але який допомагає дуже добре запам'ятати цю історію. Е, вона взяла кілок, яким приколювали палатку, і взяла молоток, і приколола його до землі. І ось цей проповідник, він називав її приколісткою з молотком, в тому сенсі, що вона приколола його, а не якийсь жарт.
Але що в цій історії собі подумати, що в очах Ізраїля вона велика жінка. Вона принесла перемогу, через неї збувається Боже Слово, в руки жінки Господь дасть перемогу. Але подумати собі з іншої сторони, прийде її чоловік, і що він побачить? Що людина, з якою був укладений мир, з якою була домовленість, що ми не воюємо, що ми один одного не вбиваємо, а його жінка це зробила. Здається, що вона порушила якийсь суспільний договір, вона порушила право в сім'ї. Звичайно, хитра жінка може завжди сказати, що мудра жінка може сказати, що мир не означає не вбивати ворога. Але відбувається так, як відбувається. З одної сторони, та, яка стає благословінням, та стає яка рукою, інструментом в руках Господа, вона порушує волю чоловіка, вона робить щось неслухане, що коли є певна домовленість, яку вона добре знала. І виглядає на те, що, і ми це бачимо, що Бог може використовувати людей, різних людей і різні обставини, навіть, навіть в таких незвичайних ситуаціях, навіть коли би ніколи би не подумав, що так може статися, що коли задумаються зло, Бог задумав те на добре, так як написано було в, є написано в Бутті. І стається, це все приводить до того, що вони отримують перемогу. Варак через те, що він послухався Бога, що він повірив Богові, можливо, з певними сумнівами, але він зробив, пішов на цей вчинок, який міг здаватися якимось ризиковним, нерозумним, піднявся на гору. Це все привело до того, що була перемога, що ізраїльський народ отримає мир і спокій. Написано, що і край мав мир аж сорок років. І ця історія, ця історія – це добрий приклад того, як довіряти Богові. Як що можуть бути обставини, в яких може здаватися, що щось нереальне, що щось взагалі нелогічне, але Господь може давати перемогу і дає перемогу завжди не по плану людини, дає її незвичайним способом і через незвичайних людей і в незвичайний спосіб. То, що бачимо ми в цьому прикладі, бачимо про Варака, про Барака і про історію, як було звільнення для ізраїльського народу, ми бачимо, що довіра Божому Слову, вона надзвичайно важлива, щоб що слухняність, оце покірне серце, воно веде до великих речей. Що в цьому, що в служінні, яке, яке несеться, важливим є взаємодопомога. Що Девора, яка була суддею, і вона розуміє, що це місце належить Вараку, вона віддає йому цю роль, але в цьому всьому вона його не залишає, вона йде з ним в цей час на цю битву, на цю битву. Бог може використовувати неочікуваних, несподіваних людей для того, щоб здійснювалася його воля.
І цей розділ, він закінчується, в п'ятий розділ, він закінчується такою піснею подяки. Вони дякують, вони воспівують. Наскільки важливо дякувати Богу за всі перемоги, за великі і за маленькі, і прославляти Його ім'я. І хочу побажати всім і собі, щоб завжди, завжди дякувати Богу за всі перемоги, за те, щоб розуміти, що Він дає перемогу в різних ситуаціях, в різних обставинах, але Він дає її тільки так, як Він сам хоче, і як Він вчить, як Він проводить, що не завжди буде так, як хочеться цього людині, але буде так, як цього хоче і веде Бог. Давайте разом помолимося, щоб Господнє Слово в нашому житті, воно було тим, тим напрямком, по якому ми будемо йти, якого ми будемо слухатися. Наш дорогий Бог, ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти нас вчиш, за те, що Ти, Господи, показуєш, як довіряти Тобі. Дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти лишив для нас багато прикладів, з яких ми, Господи, можемо бачити і можемо вчитися, як довіряти Тобі, як проходити, Господи, різні обставини з Тобою. Дякуємо Тобі, Господи, що ми бачили цю історію, що ми пригадали собі, Господи, історію про довіри, про Варака. Допоможи нам, Господи, в цьому житті йти і не сумніватися. Не сумніватися, Господи, і твердо знати, що Ти є Бог, Бог, який проведе, Бог, який дасть перемогу, але перед Тобою, Господи, треба мати покірне, смиренне серце, бо такими Ти не погордуєш, такі, не погордуєш, і такими Ти, таких Ти, Господи, проведеш. Ми, Господи, за все Тобі дякуємо, ми прославляємо святе Твоє ім'я, Тобі подяка наш Бог. Амінь.